Ви вже відчуваєте дух наближення різдвяних свят? Особисто я ще ні. Тому сьогодні нариндила цього светра, щоб створити хоча б уявлення про святковий настрій. Але ми з вами можемо це виправити не лише одягом або прикрашанням наших будинків. Я пропоную вам зануритись в одну цікаву пригоду разом зі мною, а саме намалювати зі мною 4 сюжети протягом наступних 4 тижнів, які матимуть на меті створити нам передсвятковий настрій, відчути спокій, затишок, насолодитись творчістю, дізнатись щось нове для себе і просто приємно провести час. Щочетверга я викладатиму новий сюжет, новий урок на YouTube-каналі і оголошуватиму тему цього тижня. Ви можете малювати за моїми уроками або просто намалювати ілюстрацію в своєму стилі, будь-якими вашими улюбленими матеріалами на задану тему. Теми будуть цікаві, мені здається, що дещо неочікуваними для мене, зокрема, це буде не ботаніка. Тому я вас запрошую прийняти в цьому участь, розважитись, створити собі святковий настрій і позмагатись за цінні призи, які я приготувала разом з магазином «Карандаш». Детальніше про умови участі у цьому марафоні, а також про призи, строки і все, що буде відбуватись і як стати частиною цієї розваги, ви дізнаєтесь в пості, який сьогодні буде опублікований. Тож, запрошую вас на мій канал, долучайтесь, беріть участь, надихайте і давайте створимо разом самі собі цей солодкий грудень.